Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз дуже коротко про те, що відбувалося у повітрі над Україною у ніч на 24 жовтня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни ще раз спробували завдати обмежений повітряний удар із застосуванням дронів камікадзе типу «шахед». Всього, як ми дізналися, вони випустили 6 таких дронів камікадзе, всі 6 летіли з південного напрямку від Херсонської та Миколаївської областей. Вони летіли далі через Кіровоградську, Вінницьку і Хмельницьку області аж до Рівненської. Але жоден дрон не долетів до цілі, тому що всі 6 дронів було збито. Цей удар, скоріше за все, мав на мету або дізнатися більше про протиповітряну оборону України для росіян, або трохи виснажити її, але це їм не вдалося. І зауважу, що ніяких реальних цілей минулої ночі не було уражено, але є одне але. Вже позаминулої ночі, судячи з повідомлення компанії ДТЕК, було уражено одну з теплових електростанцій цієї компанії, яка зазнала певних пошкоджень, і таким чином можна вже вважати, що росіяни так чи інакше атакують нашу енергетичну інфраструктуру. Але є і добра новина. Україна почала застосовувати нові для неї зенітно-ракетні комплекси. Це зенітно-ракетні комплекси «Hawk». Вони ж розшифровуються як абревіатурою МІМ-23, які були передані пускові установки від Іспанії. А загалом це американський зенітний комплекс, який у Штатах було ще кілька років тому знято з озброєння, але чим він цікавий? Він може уражати будь-які цілі на середніх дистанціях, і до нього дуже багато ракет у запасах. Тобто його застосування, наприклад, проти цих самих шахедів або проти інших безпілотників та дозвукових крилатих ракет і проти тактичної авіації, воно може бути досить широкомасштабне. Тому стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!